Всім привіт! З вами знову Кріюлька. Ви дочекалися, і вже виходить друге відео на мій YouTube, але це вже третя частина наших супермамочок. Якщо ви одну пропустили, то вона є в мене в TikTok, як наші матусі ходили до мами блогерки Карячки. Сьогодні ж наші матусі завітають в гості до берегині домашнього вогнища Людочки. Я думаю, ви вже її бачили, тому що всі трешові фразочки зазвичай відходять від неї. Але тепер подивимося, як же живе наша Людочка.
Людочка, ой ты моя зірочка.
Она была одета неопрятно, как будто бы она там огород переполола.
Может быть, она не видит адекватно себя со стороны, да, как она выглядит в этих лосинках, которые облепливают ее полностью.
Взагалі я можу зрозуміти, що деякі речі комусь пасують, комусь не пасують, якось можуть негарно сидіти, але це у нас шоу «Супермама», а не якесь там модне шоу, де приходять експерти і оцінюють ваш гардероб, тому так як вона виглядає вдома, це вже виключно її справа.
Борщ пиндец жирный.
Борщ я реально хочу салфеткой промокнуть.
В майонезе усё.
Был майонез такой, был майонез другой, был майонез с грибами. <laughs> Еще майонез, майонез, майонез.
Реально, Людок, перебор. Перебор с жирами, перебор с майонезом.
Но я не считаю, что это плохо, то он идет как бы как для красоты.
Блін, ну кушать майонез для красоти — це також, ну, це якісь відмазки. Я також інколи кушаю якісь салатики з майонезом, але це там Новий рік, може десь день народження, але на постоянній основі хавать тонни майонеза і не тільки майонеза, ну потім реально не треба дивуватися, коли з фігурою щось там трішки не так. Але все ж таки, знаєте, навіть справа не в зовнішньому вигляді, да, справа не так в фігурі, як є різні типи фігури, їх всі треба приймати, як в здоров'ї. Ну, це настільки шкідливо, тим паче, коли вже ожиріння, то це шкідливо і для серця, і за ним тягнеться просто купа-купа хвороб. І навіщо? Навіщо себе свідомо до цього доводить? Кушаючи майонез як прикрасу постійно, постійно, постійно.
Я до часу ночи стояла, готовила, старалась, вы просто все обосрали. Можно было попробовать ради хотя бы уважения.
Знаєте, ось тут дві сторони, і я обидві сторони розумію. Ось дивіться, наприклад, коли вона говорить, що можна було спробувати заради поваги, я можу зрозуміти, чому її якось образило, бо вона реально там цілу ніч стояла, готувала, хотіла дівчат пригостити, для них же старалася, не для себе, для них, а вони навіть не захотіли їсти. Але мені, з іншого боку, дуже подобається, як дівчата вміють відстоювати якісь свої кордони. Ну, не хочеться, ну вони бачать цей жир, так, вони розуміють всі її старання, але вони не готові заради того, щоб їй зробити приємно чи її не образити, якось давитися цією їжею, яка їм ну просто не лізе, ну просто, бо вони її навіть не хочуть, не можуть. І вони говорять, типу, ні, ми їсти не будемо.
Оце реально класно, бо не всі люди так уміють. От скільки людей готові робити будь-що. Це не тільки спробувати якусь їжу, взагалі будь-що, щоб когось не образити. Але в першу чергу треба думати про те, чи ви хочете це робити, чи вам це взагалі ніяк не зашкодить, чи у вас є час на це і так далі, а не бігти просто робити все, що вам скажуть, тим паче, якщо для вас там щось трошки постаралися, щоб людину не образити. Думаємо про себе, потім про людей. Я не навчаю людей бути конченими егоїстами, але все ж таки в ущерб собі, ну, не треба робити.
Потом, когда мы с ним начали встречаться, уже я переехала к нему, и он сказал: я вот хочу есть так, как меня мама кормила.
Я хочу кушати так, як мене мама годувала. Так навіщо ти з жінкою з'їжджався? Живи з мамою, нехай мама тебе годує. Ну, блін, що це за прикол? Я розумію, що там взаємоповага в стосунках, він щось робить для неї, вона щось робить для нього, і робити приємно своїй коханій людині це нормально, і приготувати йому нормально, але ну, не вспіли разом з'їхатися, годувати мене будеш так, як мене годувала мама. А в тебе ручок взагалі немає. Ну, блядь. А якщо вона приготує не так, як твоя мама, то все, ти викинеш з балкону їжу і підеш до мами кушать.
Людочка, ты давно проверяла свое гормональное здоровье?
Гормональный сбой у меня начался еще 3 года назад, ну, по интимной жизни.
Поэтому уже если есть какой-то сбой, что-то пошло не так, питание твое, оно влияет.
Я думаю, відповідь усім зрозуміла, коли вона під час цього потягнулася за вареничком і його показушно скушала. Нехай кушає заради Бога, але оця Ілона вже каже толкові речі про те, що харчування впливає на здоров'я, і у цієї люди вже є проблеми зі здоров'ям. Це не просто вигадка. Вони вже існують, вже є, але вона повністю це ігнорує, вона ніяк не хоче приводити своє тіло в здоровий стан, вона не хоче покращувати своє здоров'я, там, харчування, спорт і так далі. Ну, ніхто її змусити не може, але вона сама собі гірше робить. Це не з таким уже, щоб її якось уколоти, упрекнути, що а, диви, там тобі треба худати, тобі треба спортом займатися. А це от реально по факту, що тобі це шкодить, твоєму здоров'ю. Якщо ти хочеш довго жити, щасливо жити, то, ну, будь ласка, роби хоч щось з цим. Бо з такими темпами, ну, може бути піздець.
Ты хочешь поговорить о гормональном сбое, я тебе расскажу. У меня муж был первый в половой жизни, поэтому у меня произошел гормональный сбой, поэтому я поправляюсь. Все, мы закончили тему.
Які ж це відмовки? Ну, блядь. Я розумію, що, можливо, якось це вплинуло на те, що в неї чоловік був першим, на її гормональний стан і так далі, але, ну, блядь, якби так реально було, то усі б ходили поправлені, да? Якщо б це настільки впливало, я не можу, я поправляюся, я не можу через це похудати, в мене через це проблеми. Проблеми взагалі не через те, а оце через оці жирні зрази, з яких тече олія й жир, через майонез і так далі. Але не через те, що чоловік був першим.
Люде должно быть неприятно от того, что она так себя ведет. Я же вела себя достойно. Это ты сейчас встанешь и выйдешь с квартиры моей. Это ненормально приходить и 24 часа пытаться просто меня бесконечно хейтить.
Подвійні стандарти існують не тільки в Людочки, а ще, наприклад, в Ілони, тому що я також пам'ятаю її якусь агресію, її якусь таку манеру спілкування, але зараз вона була ідеальна, така адекватна, біленька і пушиста, а Люда агресивна. До речі, цим я не оправдую нічию агресію, Люда також веде себе негарно, цих вставок не було, але вона там матюхається, їх там шле, чуть ли з хати не виганяє цю Ілону, але все ж таки, ну, одна другу коштує. Вони одна одну коштують.
В смысле? Людочка, ладно ты у нас оверсайз. Ты малую хочешь вот такой оверсайз еще сделать?
Бля, це жесть. Тут також справа не тільки в оверсайз, як дитині ще 2 років немає, вона їсть вареники, вона пробувала сало, вона там їсть борщ, і вона їсть таке все жирненьке, бо ми бачили, як Людочка готує. І типу, бля, ну це ж реально, це дуже шкідливо, тим паче для такого маленького шлуночка, який ще там не сформувався по-нормальному, це ж не людина вже доросла, яка навіть якщо щось не то з'їсть, вона його переварить, перетравить і, в принципі, буде їй нормально. Дитятко. Тут там все тільки формується і вже її такою тяжкою піщею, їжею запихати.
Я сейчас винишко с утра пораньше сожрала вот это все действо и дала сиську. Ну, ты...
Но как-то аппетит это особо не вызывает у взрослого человека.
Давайте про це трішки поговоримо. Кормління груддю – це нормально, тим паче дитина може захотіти їсти в будь-якому місці, і це не значить, що її треба в цьому якось обмежувати, тим паче, ну коротше, до кормління груддю, тим паче в себе вдома, це окей. Може, комусь за столом не дуже приємно, але все ж таки, ну, Люда ставить пріоритетом свою голодну дитину, вона не хоче чомусь вийти кудись в кімнату. Окей, але давайте згадаємо, як вона була вдома в карячці, і її дуже так відвертало, їй не подобалось, коли вона просто поцілувалася з чоловіком, який прийшов з роботи. Вона казала: фу, да ви тут ще мені на столі зробіть шоу, ну типу поїбіться. Бо це якось гидко, і вона відверталася. Для неї це не природній процес, да, поцілунок, а кормити груддю за столом для неї природній процес. Просто я вважаю, що і то, і то окей, але коли вона говорить, але коли вона якісь претензії кидає за поцілунок, а сама годує груддю, це вже якесь, я не знаю, перевзування чи... Блядь, як це називається? А, це вже якісь подвійні стандарти.
С утра пораньше накатить. Так как утром пьют либо дегенераты, либо аристократы, Люда, по-моему, аристократ.
Ой, бля, ні, ну це вже реально якісь признаки алкоголізму, тому що, ну, алкоголіки це не ті, хто з утра до вечора хуярять водку, хоча це, ну, це очевидні, да, алкоголіки. Але якщо у вас є звичка пити перед тим, як сісти їсти, чи там пити щовихідні регулярно-регулярно, що все, якщо вихідні прийшли без випивки, то все, це просто просрані вихідні, чи так само пити для апетиту, ну, блядь, це вже реально, це вже якась стадія алкоголізму. Не треба пити. Ну, якщо хочеться випити і все окей, то пийте заради Бога, але кожен раз перед прийомами піші тут таки спиться можна.
Я накрыла вам такой стол, потому что я уверена, что в дальнейшем мы вряд ли у кого-то <laughs> что-то поедим.
Что это за намеки?
Когда мы на первой встрече встретились с девочками, я поняла, что они едят одну траву, потому что они выглядели как дохлые эти креветки.
<laughs> Всі дівчата реально класно виглядають, у них такі стрункі підтягнуті фігури, і назвати їх дохлими креветками, і те, що вони нічого не їдять, ну, блядь, ну, Людочка, ну, та за що так? Вони просто правильно харчуються, нормально харчуються, збалансовано, або займаються спортом, і навіть якщо вони їдять фастфуд чи жирну їжу, вона просто виходить. Дохлі креветочки. Ну, бля.
А що вони в жиру чи що? Я думаю, ты простишь, можно? У меня руки чистые, я помыла. Ну, да. Людочка, ты видишь?
Бля. Ні, ну я розумію, що людина там любить готувати і так далі, але це ж неможливо їсти, коли ти будь-що їси, а з нього аж тече оця олія, оцей жир. Фу, мені чесно. <laughs> Зараз це проговорю, в мене вже оці рвотні рефлекси, дуже тошнотік. Типу, як його можна їсти? Весь смак перебивається, все, що ти там старалася, там замішувала, неважливо, фарш, котлетки, не фарш. Якщо воно в жиру в оцій олії, це просто неможливо їсти. Це ж наскільки важко для шлунку, і це навіть важко прожувати.
Вообще все продукты должны храниться в судочках, либо крышечкой накрываться.
Гляньте.
Пожалуйста.
<coughs> Фу, блядь. Знаєте, я згадую про фалоси в холодильнику Ілони з попереднього відео і розумію, що краще півлюдочки стояли там фалоси, а не, блядь, фу, майонез по всій полочці, він, ну, блядь, як це... Я ж думаю, вона його ще братиме їстиме, тому що, ну, хто буде викидати нормальний майонез, да? І ви просто уявіть, це руками береш, воно все липне, вся кухня в цьому майонезі, цей холодильник у майонезі, і ніхто його витирати не буде. Ото такі залишки майонеза і складаються там по всій кухні, десь засихають, перетворюються на жир. Ой, блядь.
А Люда тим часом уже вклала доньку спати і готує до ревізії спальню.
<laughs> Знаєте, це просто <laughs> така вирізочка, це просто кадр рофл, кадр не постанова. Люда тим часом вклала дитину спати. Дитина стоїть отак головою вниз, жопа зверху, в позі йоги, спить. <laughs> Блядь, я просто уявляю, як вони намагалися ту малу кудись вкласти, щоб ну хоч на 2 секунди отак закрий очі, полеж, типу ти спиш, ми знімемо кадр, але вмовити не вийшло, і в них спить дитина в позі, я не знаю, як ця поза називається, ну коротше, наче страус. <laughs>
Она не воспринимает критику. Для нее это типа удар ниже пояса, когда говорят действительно то, как есть.
Ну, все, в принципе, понятно, каждый остается при своем мнении. А давай покажи нам что-нибудь тут.
Оце, до речі, правда, все, що їй не казали, вона бере в такі штики, в неї все ідеально, вона ідеальна, всі хочуть їй просто зробити якось погано її колоти. І от, що я говорила в TikTok, коли про карячку показувала, що мені в ній подобається, коли їй вказували на помилки, але коли це було реально помилки, а не коли Людочка казала, що вона має готувати з утра до вечора, коли Карпачов казав, що вона малу дуже задарює подарунками, то карячка взагалі прекрасно реагувала, типу, да, я розумію. Ну, вона усвідомлювала, Людочки ж поєбать, вона взагалі не хоче нічого змінювати, не хоче нічого чути. Ну, нехай.
Давай, вау!
Ну, это вот одно из моих нарядных, вот.
О,
Если бы мы были времена Ренессанса, то Людка была бы топ-моделью. Но <laughs> не те времена.
Знаєте, я просто вам хочу зараз те, що показати. У мене є тупо таке самісіньке плаття. Я зараз не хочу його надягати, але воно прям ідентичне. Можливо, я знайду якусь фотографію і кудись приліплю, де я в цьому платті. Але в мене на ньому немає жирних плям на пузі, як у Людочки. Тому я не стильна.
Смотри, здесь написано на сносях. Это одежда для беременных. Вот написано.
Я покупала еще, когда была Ангелина беременна. Как бы...
ты сейчас носишь одежду для беременных?
Но оно мне просто цвет нравится, как и все.
Знаєте, я розумію, що, можливо, інколи буде важко усвідомити той факт, в ньому зізнатися, що да, я ношу речі для вагітних, тому що звичайні розміри на мене не підходять. Але отак оправдуватися, як це робить вона, це просто настільки низько і смішно. Ти мало того, що вже це показуєш, що да, це правда, так ще й намагаєшся так по-дебільному викрутитися. Мені цей колір подобається. Да, цей колір не один в світі. Піди візьми щось не для вагітних і носи, якщо ти в нього, ну, влізеш, скажем, да. Але вона не може в цьому зізнатися. Ну, скажи, ну да, ну в мене були речі, зараз на мене не налазять, а оце якраз для мене заїбісь. Але ні. Треба ж якось, та ні, та колір, да ви що, да в мене все окей, чого ви пристали? Хух.
Но подожди, у тебя методика Монтессори. Она все делает, когда ей нужно, как ей нужно. Она у тебя на естественном грудном вскармливании, пока она, естественно, сама не захочет отлучиться. Но потом ты ее отталкиваешь.
Как бы.
Знову, це вже не так подвійні стандарти, як спроби викрутитися, прикритися якимись гарними словами. Людочка виховує дитину по методиці Монтессорі, дитині все можна, але в цю методику вона дуже не зациклювалась, вона просто дозволяє робити дитині все, що та хоче, коли хоче. І так само вона говорила про грудне годування, що вона планує її годувати до 2 років, бо їй дуже важко відучити, вона хоче. Але зараз була ситуація, що дитина підходить до неї і просить груди, а Людочка її відталкує і потім аргументує тим, що вона постійно лізе, дуже часто, коли їй незручно і так далі. Але по її словам, методика Монтессорі заключається в тому, щоб дитина робила все, що хоче і коли хоче. І коли їй таке пряме в лоб запитання задали, вона сидить отак. Бо, ну, блядь, а все, а що казати? Все. Хабана! А я вже вся така black woman, тому що вчора чи коли позавчора, коли я знімала першу частину цього відео, я не встигла дозняти, і тому вже через день я дознімаю, і так, на чому ми там зупинилися. Ахуєнно, дякую велике моєму телефону, який перестав просто записувати відео, тому що йому мало пам'яті. Міг би хоч якось бдзенькнути. Я, блядь, сижу, розпинаюся, іду подивитися, я вже відзняла повністю весь матеріал, а його нема. Ну, на щастя, там, можливо, хвилин 7 не було.
Та ну.
Он может просто даже, вот если ему не понравится еда, которую я ему приготовлю, встать и пойти к бабушке и поесть у нее спокойно.
Блядь, це йобаний піздець, про який я казала буквально після попереднього відосику, про те, що він може піти поїсти до бабусі, якщо йому щось не сподобалось. Блядь, так нехай залишається, живе в тієї бабусі. Ну, в сенсі, це настільки неповага до своєї дружини. Тим паче, я, знаєте, я бачила, як Люда готує, я не думаю, що це буде щось таке пережарене, пересолене, ще якесь, йому просто могла не сподобатися страва. Ідеально приготована, ну, можливо, да, можливо, в неї перебор з жиром, да, і це не сподобалось дівчатам, вони не захотіли спробувати. Але її чоловік з нею живе, він знає, як вона готує, його все влаштовує в цьому плані, і це, ну, от просто сама страва якась не сподобалась, він з'їбав, пішов до бабушки їсти. Піздець, так реально, нехай іде і їсть у бабусі. Я не розумію, це настільки неповага, вона зранку до ночі там стоїть, готує йому, намагається все найрізноманітніше приготувати, дати. Просто, блядь, ти чоловік, да? У вас там такий патріархат, ти забезпечуєш сім'ю. Не сподобалось, взагалі не можеш його їсти, ну ось так приготувала, що ну не лізе, як би не пхалося, да? Замов суші, замов піцу, безліч доставок їжі, салатики, да, от якраз гарний спосіб почати переводити сім'ю на правильне харчування, да? Замовити салатику, якоїсь легенької жирної їжі, там, крилишок, все, що тобі хочеться, замов. І жінки зробиш якесь міні-свято, міні-сюрприз і сам наїсись. Але кожен раз бігати до бабусі, коли тобі...
І вона усвідомлює, але вже боїться щось змінювати.
Но просто вот каждый раз, когда ему говоришь, что я хочу там пойти погулять или там просто пройтись, даже там с друзьями, он говорит, что у тебя есть ребенок, у тебя есть муж, пошли типа гулять втроем.
Блядь, він у нас не тільки газлайтер, він ще й аб'юзер, і ще там хто зна хто. Ну в сенсі, навіщо тобі подруги, йди з нами, в тебе є дитина, в тебе є чоловік. У неї і так все життя крутиться навколо чоловіка, навколо дитини. Малу нагодуй, чоловіка нагодуй, прибери, укутай, уложи спать і так далі, і так далі. Типу, блядь, вона навіть не може виділити якісь трішечки часу для себе, поговорити з подругою, можливо, якось порадитися з нею, можливо, щось розказати, те, що їй не хочеться розказувати чоловіку, бо вона розуміє, що він її не прийме, він її не підтримує, можливо, знайти якусь підтримку в подрузі, можливо, просто пройтися по магазинам, пообирати помаду, да? Ти навряд чи знаєш, який їй тон підійде краще до шкіри, чи яку їй помадку купити. Ну, я думаю, їй не можна купувати помади, але, ну, сподіваюсь, що можна. Та що завгодно, чоловік не замінить подругу, як і подруга не замінить чоловіка. Звичайно, є чоловік, і мама, і папа, і чоловік, і подруга, і брат, і сват 10 в одному, але, ну, піздець, все одно одна людина не може замінити абсолютно всіх, як би сильно ти її не кохав. І це ненормально говорити так. Навіщо тобі йти? Бо хочеться, можливо, якщо вона проситься, навіть чому вона має проситися? Якщо вона каже, я хочу піти погуляти, як ти її можеш не пустити? Тим паче з подругою. Піздець.
Ну, вообще меня родители так воспитали, что папа говорил, что если мужчина вот кулаком по столу стукнул, ты должна делать так, как он сказал, и все.
Вам це подобається?
Мне нет.
Як ви тоді намагаєтесь щось змінити?
Знаю, в сім'ях там може бути якийсь патріархат, тим паче це ще старше покоління, коли так було заведено, але хіба не хочеться кращого своїй дитині? Що сину, що доньки, неважливо, ну як можна говорити таке, що от бахнули по столу, терпи, роби як скаже, бахнули, ти заткнись, і потім біжи виповняй те, що тобі накажуть. Батькам взагалі похуй на майбутнє своїх дітей, на їхнє щастя, на їхні якісь психічні стан, це ж які, я не знаю, комплекси. Навіщо виховувати, свідомо виховувати терпіл? Людей, які будуть боятися лишнє слово сказати зайве, і робити все, що їм скажуть, бо на них ще можуть бахкати. Да, це вже як прояв якоїсь агресії, оці бахкання по столу. А якщо він бахне колись по ній, спочатку бах по столу, бах в стінку, а потім бах по обличчю, по руці, по животу, неважливо. Це також буде окей, бо чоловіку так захотілося. Це піздець йобаний, взагалі, батьки, я не знаю, не можна так робити, ой, не можна. І тим паче, оце за бахкання по столу, вона сама розуміє, що їй це не подобається, і це вона Цьому не рада, да, вона не хоче так жити, але вона вже не може нічого сказати. Просто не може, бо її так виховували, да, її батько з одного боку, з іншого боку бабусі, і по чоловіку, і по ній, і по жінці тилдичили, що ти маєш там чоловіку робити все, що він скаже, його накормити, ти взагалі берегиня сімейного вогнища, вся така, вся така, тільки для чоловіка, і він добитчик, робив все, що він скаже. Так, усі вирізочки вже в мене закінчилися, але я ще згадала одну хуйню, яку я не вставила, про те, що її чоловік ходить гуляти, і він навіть ходить так, що він її з собою не бере. А не бере через те, що він соромиться з нею виходити в люди. Тому що його друзі її не приймають. Вони вважають її негарною, там, жирною, ще якось поганою. Вона навіть розказувала ситуацію, коли хотіли взяти хрещеним дитину одного його друга, але він відмовився. І відмовився по тій причині, що він не хоче якось, ну, не те, щоб ріднитися, коротше, за цією людою. Він сказав, що я не хочу на якихось сімейних чи там святкових, ну, фотографіях, коротше, разом бути з нею, щоб не бути на її фоні, бо вона дуже жахливо виглядає. Що це за чоловік, який взагалі дозволяє друзям так говорити про його дружину, навіть якщо він сам усвідомлює, що десь там щось не так, не можна дозволяти комусь взагалі відкривати рота на свою кохану людину. І тим паче, це ж так принизливо, це ж так сказати, що я не буду хрестити дитину. Дитину, да? Тобі не потрібно з тією людою постійно спілкуватися, якщо вона тобі неприємна. Це дитина твого друга, по-перше. Я в шоці, я вахую. Так от, да, чоловіку можна ходити гуляти, і він це робить охуєнно, а їй ні. А їй не можна. Блядь, я не витримую, якщо чесно. На цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Будь ласка, знову попрошу поставити лайки, підписатися, написати коментарі, що вам подобається, що не подобається, можливо, додати, можливо, робити відео коротшими, можливо, більшими, чого вам не вистачає. Все-все-все, всі думки будуть читатися, прийматися. Мені це зараз дуже важливо, коли YouTube тільки починає стартувати. Безмежно вдячна за вашу підтримку під попереднім відео, за лайки, за коментарі, за те, що ви попідписувались. Дякую кожному і чекайте нових випусків. Якщо ви не бачили випуск про маму-блогерку Карячку, то вона була в мене в TikTok, я його залишу в описі. І наступна мама з чорненьким каре буде також у мене в TikTok. Тому ця четвірка на Ютубі вже закінчилась. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Підпишись, постав лайк, колокольчик і так далі, і так далі. Я вас дуже люблю, ваша Кріюлька.